Це мій videoщоденник, звати мене Світа, регіон Салерно, Еболі. Попрацювала у сеньори, такий підробіток, і повертаюсь в Салерно, потім ще там переміщення додому. Так. Тож Італія з п'ятнадцятого року, це мій videoщоденник, Дух Святий говорить через мої уста. Вхід нове. Нова краска, а, е, обновлення а, залізних е, шляхів. І, ну, і ще відбуваються ремонтні роботи. Напевно, і тут буде перехід іще, да, розширення, щоб, якщо довгий поїзд, напевно, щоб були відповідні умови, напевно, так. Зробили ще один підзем. А, не ще один, це взагалі підземка. Це перша підземка, її взагалі тут не було, точно. Вона ж в сусідній містечко невеличкому там. Мені приходилось їхати спершу до Салерно, потім Салерно поїзд брати до Батібалі. В Батібалі якраз є такий тунель, перехід, да. А з Батібалі я брала автобус і добиралася. Так, така дорога до, до сеньори Сантіни. Да? Сантіна – це а, ім'я, яке означає всі святі. Ну, Санти, Сант, Санто, то Holy Spirit, да, а тут кажуть в Італії Санто Спіріто. Holy Spirit – це Святий Дух, да? Святий Дух. І зливайся на кожного, хто дивиться, на сім'ї, на мене, на мою родину. Сьогодні тато прислав повідомлення, що брату відмовили в хімії, бо високий білірубін. Щось там будуть інше робити. А, колись поставили йому місяць жити, але все то в руках Божих. Врачам вирішувати. Я повторюсь, що Лайтман говорив, Михайло Лайтман, слухайте його мудрі відео. І він говорив, що врачі не мають права так казати, там місяць. Ну, вони, звісно, ніби орієнтовно, але ліпше сказати, ви тепер в руках Бога, да? І ми не можемо сказати, ви можете й десять років жити. А, а так, якщо місяць, то то для нього було, звісно, шоком, він почав завершити всі свої справи, вже якби готуватись. А, але я тоді дійсно, Дух Святий таке мені дерзновення дав, таку, бо батьки в шоці, да, я вже про це якось знімала, але Дух Святий побуждає ще зняти. Батьки приїжджають, мов, Мов, ніби хоронити його. Яке хоронити? Кажу, так, ви там не слухайте, що врачі кажуть, він в руках Бога і все, про це навіть не думайте. Я не приїду під сирени, я в Італії ще лишаюсь. Ну, Італія з п'ятнадцятого року, да. І то правда моя, що мені е, Італія сподобалась, це правда. Я повернулася в Україну і відчула ностальгію за Італію. Такий парадокс. І Бог хоче, щоб ми були чесні з ним, е, чесні з собою, звісно. А, я люблю Україну, але я люблю і Італію, це теж факт. І Господь, якщо переміщатиме, то ще удосконалю англійську мову так потрошку там слухаю, да? Але нам варто всім зрозуміти, що Богові ми всі а, як єдина сім'я повинні бути. І в різноманітності сила. І саме в цьому містечку Еболі я прожила майже два роки з нашим українцем в монастирі. Нам фінансово не допомагали, але дали проживання, і слава Господу. І тут я працювала в цій сеньори. І що хочу сказати, що дійсно тут е, велике об'єднання різних націй. Навіть в монастирі робили, е, слава Господу, за італійців, які допомагають, і за світ, що допомагає нам, українцям. Да? А, тому що переїзд в п'ятнадцятому році, я пригадую, то це теж певна травма, стрес. І я пам'ятаю, три місяці відпрацювала, я дуже сильно хотіла Україну. І мені тоді знайома казала, там вже чуть не Путін вже в Києві. Я кажу, я все одно поїду. В той період було так, да? Але виїжджаючи під сиренами, переживши великий стрес, якби, то е, зараз я в духові відчуваю, що я тут повинна бути, да? Молитися. Тому що тут інша атмосфера. Але Божі шляхи, як то кажуть, неісповідімі, да? І е, може бути сьогодні так, завтра по-іншому. Так що дійсно планувати щось, як то кажуть, ставити щось, то це розсмішити Бога, дійсно, бо в нього свій план на кожну людину, але, але також пам'ятаємо, що є план нечестивого на кожну людину. Дух Святий нагадує, що так, в монастирі проживаючи, це католики-францисканці. Франциск був хлопець багатої родини, який вирішив, що він буде служити Господу. Він вручив себе в руки Бога і, і відповідно, вручивши себе в руки Бога, він став прославляти Ісуса. Да? Там церкву побудував на ті кошти, що в нього були, відмовився від своїх багатств, і потім пізніше в нього, він, він так хотів знака від Бога, що в нього так само із рук текла кров, і з ніг, як в Ісуса. Да? Я так поняла, що теж зцілювало, як є тут є Падре Піо. У нього так само стомати, чи якось воно називається. Тож, відповідно, в церкві францисканців, ну, церква є при монастирі, да, і буква Т, Тео, це як розп'яття, тільки там теж як хрест вважається, така, що буква Т.
Тео, по-грецькому, здається, так. І робили нам, українцям, День України ми робили. Ми співали своїх пісень, ми предоставили свою кухню, так, вареники ліпили, ну, і якби давали спробувати нашу кухню, відчути атмосферу нашої України іншим націям, відповідно, італійцям, і були присутні і з Марокко, і із Індії, і, відповідно, була індійська кухня, потім інші індійські традиції предоставлялися. Дійсно цікаво, бо в Україні, як то кажуть, не, не, ну, поступово зараз так багато національність відбувається, да? Але переважно якби так мало стикалося. А тут якраз Еболі дуже багато іменно, скажімо так, направили італійці сюди проживати. А, і тут з різних країн, з різних. А, тож ти, Боже, нас створив такими неповторними. Досі ти говориш, що ще важливо. Так, важливо довіряти Богу, повторю, що брату, поставивши діагноз і давши один місяць, він, слава Господу, живе вже понад, ну, півтора року, алілуя, слава Господу за це, і слава Господа в церкві псалмами. Тож пам'ятаємо, що ми на цій землі тимчасово, і кожен день може бути як останній для кожної людини, не тільки для тих, хто кого четверта стадія, да? Тобто дали такий ніби діагноз, місяць, але комусь нічого не дали, і та людина може просто попасти під машину, або на неї може попасти ракета, або ще щось може трапитись, як моя сеньора Сантіни, якою я це працювала сьогодні. В неї троє дітей загинуло, так, і одна дочка вже досить доросла, просто в магазині случився чи інфаркт, чи інсульт, не знаю. Ну, в общем, так швидко вона пішла, і це шок, звісно, для матері. Але якщо ми дійсно віддаємо в руки Бога своїх рідних, себе, і все, що з нами трапляється, значить, то на то Божа воля. Ми повинні це усвідомлювати теж, що просто так у Бога не буває. Що в нього все зроблено мудро і важливо довіряти Богу, так. І у Бога все просто, так, так, ні, ні. А, якщо перша заповідь «Я Господь Бог твій», да, то це, якщо ми не беремо Бога, то це автоматично зрада. Це як ніби чоловік зрадив дружину, да, дружина зрадила чоловіка. І вже з духа мені нагадування, теологія, теологія тіла набираєте, отець Майк Шміц, такий експрес-курс лекції, да, для всіх молоді рекомендую особливо, і для тих, хто планує дружитися. Я сама переслухала, і, напевно, ще треба переслуховувати. Є книга Іоанна Павла Другого, який написав, да, про тіло, яку Бог мудрість заклав туди, да, і взагалі про стосунки, Дуже мудро там описується, бо якщо цей фундамент не ставити, то це не туди дороги, це не Божий план вже йде. Да? А, тобто перше місце Бог і в шлюбові повинен бути. Тобто і зрада Богу, да, то відповідно автоматично інша сила включається. А, відповідно, зрада дружині чи чоловіку автоматично теж, якщо давали шлюбні обітниці, не виконують. А, тож тут треба мудрість. Але Бог любить людину, ненавидить гріх. Тож, слава тобі, Боже, ти номер один, прославляться всі народи. Бо без твоєї волі волосина не впаде, то факт. Ставимо Бога на перше місце, все інше стає на своє.